Робимо умовно рівну поверхню, да? Нівеліра в мене немає, щоб зробити умовно рівну поверхню. Але приблизно рівна.
Да.
Рівна. Включаємо фена малопотужного.
Я так понимаю, сейчас. Египетской царицы.
А замість перегородки ми візьмемо ось друзу кристалів солі, які можуть формуватися в півсталі, правда, не в піщаній, але тим.
Ты фиксируешь?
Угу. Що, курить? Давайте далі трошки. Ну, ви кидаєте, у вас є залізо, дерево, замість скла у вас є кварц, вихідний матеріал. Ну, щось у нас схоже на формування бархану є чи немає?
Я.
Є. Давайте тепер робимо перегородку, да? Змінюємо напрямок вітру, як нас просили. Да-да, телефон ховайте. Мабуть. Що ви там творите?
Короче, Андрій, мене вже телефон ось. Смішний.
Велику перегородку взяли.
Ні. Я покинула
Старі сняли.
Старик.
Єгоре! Все в порядку? Єгоре, цілий?
Фу.
Тобто ми бачимо, що навітряний бік у нас здувається, утворюється ось міні-хребетик і там відкладається, відбувається відкладання піску. І з зміною напрямку вітру у нас формується, змінюється область видування і область накопичення. Да? Таким чином, бо ми так, мабуть, треба було менший бар'єр брати, бо ми так і не сформуємо цю зірчасту дюну, у нас і піску, і часу не вистачить. Якщо вітер дме в одному напрямку постійному, тобто це не значить, що тільки так вітер дме, але є переважаючий напрямок вітру, тоді в нас формується бархан, і в нас є пологий схил, це навітряний, і крутий схил — це підвітряний, да, там, де відбувається, звідки відбувається знос.
Область видування і область
накопичення. А якщо у нас є змінний напрямок вітру, то у нас тоді формується пару гребенів, да? От вітер постійно, постійно змінюється. Постійно змінюється напрямок вітру, буде звідкись видуватися, десь накопичуватися. Да? Тому формується в результаті того, як змінюється вітер, у нас формуються зірчасті дюни. Але обов'язково має бути якась перепона. Це може бути навіть якась там рослинка, там та ж сама кущ верблюжої колючки, який сформувався, закріпився. Він буде тормозити оцей пісок і на ньому вона буде накопичуватися, і тоді буде формуватися. Да? Чи якийсь камінь, який утворився внаслідок вивітрювання, пісок, пісковий кущ, ще щось. От. Такого плану. Тобто вітер тут видуває, от у нас котловина видування, тут у нас область накопичення. Звідси вітер дме, тут формується область видування, тут формується область накопичення. Бачимо, що об наш кристал солі виступає таким якби бар'єром, де вітер зупиняється і пісок або обтікає, або перелітає. Таким чином у нас буде, да, і варіюється. Але знову ж таки, у нас в пустелі піску набагато більше, тому й формуються ці зірчасті дюни. Тобто зірчаста дюна є ознакою того, що це територія із відсутністю переважаючих вітрів. Може бути це на рівнині, але, як правило, це якщо у нас є якась улоговина, да? Яка захищена.